Ще один терапевтичний етюд і знов до сну. Можливо, до цього мене спонукає нічний час, вечірній нічний час, коли я записую сьогодні і зараз. Ці терапевтичні останні терапевтичні етюди, бо я говорив про вплив голубого світла, голубого спектру світла на клітину і її швидке старіння, гаджети, екрани. А тепер про сновидіння і сни. Можливо, саму-саму велику загадку людського мозку. Навіщо він продукує ці фільми? Одразу скажу і поясню, що відповіді на це запитання немає. Не дивлячись на те, що навіть побудовані деякі <clears throat> психотерапевтичні техніки і лікування, і діагностика на аналізі сновидінь. Згадаємо того ж Зігма, геніального Зігмунда Фройда. Багато що побудовано на розумінні сновидінь і посилів нашого мозку вночі до нас, але з позиції нейропсихології, продукції головного мозку, оцінки його діяльності, розумінням логіки тих картинок, які видає мозок, однозначної відповіді, що таке сновидіння, навіщо воно потрібно, відповіді немає до сьогоднішнього дня. Я не буду читати якусь лекцію на цю тему, хоча зараз я готую таку презентацію, яка називається «Сновидіння під час війни», <clears throat> збираючи сновидіння своїх пацієнтів. Не намагаючись вивести якусь закономірність, просто там є цікаві моменти, які, можливо, колись зіллються з іншими даними і буде щось. В тому числі я там вичитую якісь появу програм канадійців, які зробили для реєстрації сновидінь, для того, щоб вивести закономірність символів у снах і прив'язати до подій дня. Ну, якби прогноз сновидіння, яке вказує на щось. Ну, в іншому варіанті, такий опопсований варіант розуміння віщого сну. Але, повторюся, не, не знаємо ми, що таке сновидіння. Так, це продукція головного мозку. Так, це, звичайно, відноситься, ми знаємо, на яких фазах сну це появляється. Зараз я вам покажу ось цю роботу. І, ну, власне, не робота, а таке узагальнення, яке починається від імені великого Мішеля Жуве. Це французького фізіолога, який описав перший парадоксальний сон. Ну, той сон, коли бігають очі, або фаза швидкого руху очей, і саме тоді відбувається активне сновидіння. Їх, до речі, бачать і собаки.
Сни. Вони тому і скавалять, і дзевчать, і е, махають хвостами, і роблять якісь рухи, і смикаються, і так далі, тому що вони виконуються, мозок заставляє їх імітувати діяльність, яка відповідає їхньому сновидінню. Але вертаємося до вищих тварин соціальних, які називаються люди, і що ми знаємо. Від перших оцінок Жуе про парадоксальний сон до сьогоднішнього дня ми знаємо, що тривалість сновидінь різна. Вона протягом ночі буває п'ять, чотири, п'ять до шести разів. І якраз вона якраз продукується на фазі парадоксального сну. Тривалість перших сновидінь, тоді, коли людина засинає і проходить першу фазу, а, як правило, сама коротка. Там написано вісімнадцять-двадцять хвилин, а от перед пробудженням, ну, година десь шоста, сьома година, тривалість зміщується і стає значно більшою – двадцять п'ять-тридцять хвилин. Людина не запам'ятовує свої перші сни, перший, другий, навіть третій. Хоча протягом ночі вона бачить, от кожен з вас, хто знає, що бачить сни, повинен знати, що він бачить не менше чотирьох-п'яти сновидінь. Запам'ятовує він той, коли він проснеться. І то не завжди. Є ще одна велика загадка, чому а, сни забуваються, так швидко забуваються. Буквально щось відволікає тебе вранці, коли ти проснувся, і твій сон опс, і вилетів. Власне, канадійці, які запропонували оцю програму реєстрації снів, звернулися якраз, ти тільки проснувся, скажи фразу, яка продовжує твій сон. А потім це все аналізує. Ну, там трошки складніша програма, але тим не менше. Ще одна цікава річ. Усі нічні сновидіння тривають близько години. Не, не години, півтори години. Півтори години, дев'яносто хвилин. І залежить чітко від віку. Тому а, у новонароджених сновидіння становлять до шістдесяти відсотків від часу їхнього сну, а в дорослих лише двадцять відсотків. І от тут висновок, правда, вже не Жуе, про те, що, скоріш за все, коли маленький мозок маленької людини так багато спить і так багато бачить сновидінь, скоріше всього, в ньому якраз створюється, от інтенсивно починають продукуватися, зв'язуватися, не просто створюються нові нейрони. Якраз продукція нових нейронів відбувається в гіпокампі, основний, основна частинка головного мозку, де створюються нові нейрони, як створюються нові нейронні мережі, і це, власне, запам'ятовування. Тобто формування пам'яті відбувається суперінтенсивно саме у маленьких людей, дітей. Дорослих значно і значно менше. Тому лише двадцять відсотків.
Ще цікавий момент, коли ми говоримо про сновидіння, це, звичайно, розуміння, от оцей, те, що я сказав, віщі сни. От свій час мені довелося попрацювати з однією телевізійною компанією, можливо, хтось пам'ятає оці містичні історії, де мене запросили суто як науковця. Ніякого відношення до містики я не маю. Але попросили коментувати листи читачів, які приходили, і мені це було цікаво, тому що йшли про якісь містичні історії, реальні історії людей, які пережили їх. І конкретно і те, що мене найбільше зацікавило, і я пішов на цей проект, мені було, ну там коментував щось, потім я зрозумів, що там трошки не те відбувається, ну не буду вже це аналізувати. І відійшов, і розірвав ці відносини <clears throat> з телевізійним каналом. Але перші листи, реальні листи, які я отримав, торкалися віщих снів. І от якраз запитання в контексті розуміння сновидіння як прогноз, сновидіння як передбачення, сновидіння як підштовхування до якоїсь значимої інформації, яка може відбутися, або вже відбулася, і ти, і ти точно на наступний день взнаєш. Наскільки вона реальна? З позиції якраз нейрофізіології роботи нашого головного мозку, з оцим нарізанням кліпів, перетасовування їх, витягування з пам'яті інших натасованих кліпів і створення дивного документального фільму під назвою «Сновидіння», де перемішується частина твого дитинства, школа, університет, реальна робота, людина, яка один раз мелькнула в твоєму житті, людина, яка постійно в твоєму житті, в такому дивному мозаїчному колотанні і видача якоїсь продукції нагадує... О, зараз я поясню до віщих снів, як це відноситься. От давайте я запитаю вас, зроблю таку смішну загадку, <laughs> запитаю, зроблю, нічого я не зроблю. Я попрошу вас загадати цифру від одиниці до десяти. Не спішіть, але тим не менше. Загадали? Загадали. Тепер давайте я вгадаю, яку цифру ви загадали. Це одиниця? Ні. Це двійка? Ні. Це трійка? Іншими словами, я зараз буду перераховувати тупо від одиниці до десяти. І нарешті я доберусь до цифри, яку ви загадали. Це сім, ви скажете так. От бачите, я вгадав. Як я, як ви вгадали? Ви ж називали підряд цифри, просто тупо добралися до тієї цифри, яку я загадав. Правильно. Саме так мозок працює.
Я недаремно показую вам дослідження Жуе по парадоксальному сну і кількість оцих сновидінь. Уявіть, за ніч ви дивилися хроніку нарізаних кліпів різних варіантів мінімум півтори години. Мінімум, а то й більше. Дивлячись, якому, який у вас вік. Скажіть, будь ласка, в цих півтора години які сни входили, які фрагменти, що саме там було? Ви не згадаєте. Ви згадаєте двадцятихвилинку перед сьомою години ранку, коли будильник розірвав ваш сон, і більше того, останній сигнал, наприклад, того ж будильника чи на гаджеті, увірвався в ваш сон і зробив дуже цікавий момент. З долі секунди звук тільки зазвонав, ви створили цілий кліп. Я йду, подорожую, я добираюся до якоїсь пещери, я заходжу, раптом я чую наростаючий дзвін, який дзвонить, і я бачу всередині пещери якийсь висить величезний там, там, барам-бам-бам. Ви створили фільм, підігнали його під долю секунди отриманого сигналу ззовні. Витягнули якийсь патерн з минулого, тобто якийсь готовий заготовку, яку треба було так, опс, давай її сюди, і ви опс, показали її. Це те ж саме з оцією цифрою, яку я сказав. Віщий сон, з моїх спостережень, з того, що я читав по листах і пробував проаналізувати, чому моряк а, передбачив, йому вві сні приснилося те, що він буде перевозити сухогрузом до груз з Турції, і буде шторм, який нахилить корабль саме в цю сторону, і буде трам-барам-бам-бам, і все так відбулося, слава Богу, ніхто не загинув. Але потім він писав і говорив, ну я ж бачив реально у сні абсолютно все те, що відбулося через день у відкритому морі, в Чорному морі. Я якраз аналізував оці речі, подібні речі, бо там було багато подібних листів, для мене вони були дуже цікаві з наукової точки зору, намагаючись скласти оцю мозаїку і розуміючи, що мозок отримав кучу інформації, наприклад, по той же корабль. Ну, мельком кинутий погляд, які, які контейнери, куди вони грузяться, наскільки вони фіксуються, а, чи зміщається цей груз, яка є небезпека, ще один погляд в сторону. Метеозводка відносно того, що буде відбуватися за день, два, три. Власний досвід, як кружляють птахи, як вони кричать чайки, ще вказує на щось. І так далі, і так далі, і так далі. І все це перемішано з величезним досвідом дитинства, з дитинства, того, що ми відчували і що було потім. І наш геніальний комп'ютер, геніальний комп'ютер синтезував складну річ під назвою сновидіння в одному з фрагментів, ось тут якраз я ссилаюся знов на Жуве, тоді, коли він навіть не запам'ятав того, що було. Видав сновидіння, а запам'ятав зовсім інше. Але Коли відбувається ситуація, коли відбувається ситуація, витягується з пам'яті те сновидіння, яке було витіснене. Можливо, я вас трошки заплутав. Ну, витягується та цифра, перераховується, нарешті добирається до тієї цифри, яка стала значима для його життя. От щось подібне відбувається із сновидіннями. Дуже близько, дуже близько. Ще раз повторюся, лише зараз почалися, ні, не зараз, в п'ятдесятих роках почали збирати сновидіння, зібрало щось біля мільйона сновидінь, уявляєте? Мільйон сновидінь, які намагаються перекласти ну, буквально в математичні формули і геометрію з розумінням фігур, об'ємів і так далі, які будуть переходити ось на ці події. Зараз з допомогою ПЕТ реєструється дійсно ступінь збудження тих чи інших зон. Якщо зараз вже можна відстежити нейровізуалізації думку людини, отут вона почалась, тут вона завершилася, і задіяла ці зони, значить було емоціонально, а оцей був викид, скоріше всього, негативно-емоціонально, і це прив'язується до сну, то при наборі великої кількості в нас появиться розуміння сновидіння. Поки що його немає. Але всі ці речі лише вказують на одне. Ми з вами цікавий експеримент природи, суперцікавий. І наша невеличка частина нашого життя – це наші сновидіння. Це, звичайно, ще більш цікавий матеріал дослідження, який поки що не дає нам практично нічого. Хоча ні. Я ще в сімдесятих роках мені попалася монографія. Ви знаєте, що монографії видаються дуже маленькими тиражами. Вони видаються лише для науковців, для науковців. Їх ніхто не читає. Читають самі науковці, які дарують своїм знайомим, ті знайомі запихають їх, вони лежать. І ця монографія в такій запиленій бібліотечці, я любив лазити по, раз, по різних бібліотечках, коли їздив там по районах а, лікарем. І першу справу я питав, чи є у вас якісь бібліотеки, там щось шукав і знайшов цю монографію. Я навіть автора забув, чесно, до сих пір шкодую. А тільки чітко пам'ятаю, що це був лікар загальної практики. Ну, тоді не так називався, тоді називався лікар-терапевт. І оцей лікар, раді цікавості, не психолог, не психіатр, не психотерапевт, раді власної цікавості збирав сновидіння своїх пацієнтів. Лікар загальної практики. Лікар-терапевт. Що він лікує? Бронхіальну астму, виразкову, всякі запалення і так далі, і так далі. Тобто лікує все, що завгодно, крім психіатрії, логічно. Монографія то сімдесятих років, старенька монографія. І там він виявив одну закономірність. Отут я вам дарую її.
Він виявив, що коли люди, люди хворі, людина хвора, незалежно чим вона хвора, хоч інфекційна хвороба, хоч якась, ну не знаю, органічна хвороба, зв'язана з шлунково-кишківним трактом, не має значення. Просто людина хвора, і він її лікує. А цей лікар ще й запитував, що вам сниться. На початку лікування, діагностики, в процесі лікування і в кінці лікування. І потім записував сновидіння своїх пацієнтів. Там була такі якісь паралелі проводилися, гастроентерологічні вказують ось скоріше на оці сновидіння, а гінекологічні вказують на ці, це на це. Ну, це достатньо сумнівно, але загальний висновок був цікавий, і я його вам дарую, як і обіцяв, бонус на ніч. Цей лікар написав, що а, в процесі лікування, коли людина починає виздоровлювати, ну, наприклад, запалення відреагувало на <clears throat> флора відреагувала, запальна флора відреагувала на антибіотик, і запалення починає зникати, температура падає вниз, лейкоцитарна формула вирівнюється, людина стає бадьорішою, активнішою. Перше, що в неї появляється, це еротичні сни. От загальний висновок. Тому, власне, що я вам всім бажаю на ніч глядя? Щоб вам снилися добрі, хороші, теплі сни. Якщо вони будуть еротичними, будемо говорити, що ви здорові. Дай Боже, що так було у всіх. А взагалі, величезна загадка сновидіння – це, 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 це геніальні будуть дослідження попереду. Дослідження, наприклад, чому ми дійсно втрачаємо будь-яку працездатність, ефективність себе захищати, погружаємося в цей дивний транс, щоб серед ночі компонувати свої мультики, діафільми в дивне сплетіння сновидінь. І, як завжди, що ж воно значить? Що воно буде означати? Що воно передбачає? Ну, будемо говорити, надіюсь, чуть пізніше.